Ви не повірите, але один шматочок цього звичайного гарбуза може зробити з вашим організмом те, чого не вдається навіть дорогим вітамінам. Уже через кілька днів змінюється самопочуття, сон і навіть колір шкіри. Цей простий овоч запускає в організмі процеси очищення та оновлення, про які більшість навіть не здогадується. Він ніби вмикає внутрішню енергію, повертає легкість і спокій. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому гарбуз вважають природним еліксиром молодості. Розкажу, як він допомагає нашому серцю, судинам і навіть настрою. А ще ви почуєте, у якій формі гарбуз дає найбільше користі, без жодних ліків чи добавок, просто, смачно і природно. Залишайтесь до кінця, бо я поділюся одним маленьким рецептом, який перевірив на собі. Саме він допоміг мені відчути себе молодше на кілька років. Гарбуз – це справжня аптека, яку виростила сама природа. У ньому зібрано майже все, що потрібно нашому тілу для сили, спокою і молодості. Усього 100 грамів цього овочу, і ви отримуєте цілий набір вітамінів і мікроелементів, без жодних таблеток і добавок, просто з ложки звичайного печеного гарбуза. Вітамін А підтримує зір і робить шкіру пружною та чистою. Саме тому кажуть, гарбуз світиться зсередини, і той, хто його їсть, виглядає молодше. Калій допомагає серцю працювати спокійніше, без перевантаження. Якщо тиск стрибає або ноги втомлюються до вечора, саме калій з гарбуза допомагає зняти напруження судин. Магній заспокоює нервову систему. Після тарілки гарбузового супу сон стає міцнішим, а думки спокійнішими. Залізо покращує роботу крові, додає сил і витривалості. Тому гарбуз часто радять тим, хто відчуває втому або запаморочення. А клітковина – це справжня чарівниця для травлення. Вона допомагає очищати кишківник, покращує обмін речовин і навіть підтримує імунітет. І все це без жодного холестерину, без жиру, без шкоди для організму. Навпаки, гарбуз ніби лагідно прочищає нас зсередини, не забираючи енергію, а додаючи її. Коли ми молоді, тіло саме справляється з навантаженнями. Але після 50 воно починає потребувати більшої турботи, і гарбуз дає саме цю підтримку. Він працює м'яко, природно, без побічних ефектів. Не перевантажує, не дратує, не шкодить, лише допомагає відновитися. Один шматочок на день, і організм починає дихати легше. Саме в цьому і полягає унікальність гарбуза. Він лікує, навіть не будучи ліками.
Після 50 наш організм уже не працює так швидко, як колись. Обмін речовин сповільнюється, серце і судини потребують більше турботи, а тіло – м'якої, уважнішої підтримки. І саме тут гарбуз стає справжнім помічником. Не дивлячись на свою простоту, він діє на тіло делікатно, але відчутно. Гарбуз допомагає контролювати тиск. Завдяки калію і магнію він знімає напруження в судинах, і серце починає працювати спокійніше, рівніше, без стрибків. Багато хто помічає, через кілька днів вживання гарбуза зникає головний біль, проходить важкість в ногах, легше дихати. Це означає, що судини розслабилися і кров почала краще циркулювати. Друга важлива дія – очищення печінки. Вона працює як наш природній фільтр, але з віком часто перевантажується. Гарбуз діє дуже м'яко, ніби допомагає печінці от відпочити. Він виводить токсини, очищає кров і полегшує роботу усього організму. Якщо ви помічали, що шкіра втратила фрешість або з'явилася втома, це може бути сигналом, що печінці важко. І тут гарбуз саме те, що треба. Далі – кишківник. Після 50 травлення часто стає повільнішим, з'являється здуття, тяжкість після їжі, клітковина з гарбуза діє як природна мітла, очищає, стимулює роботу кишківника, знімає здуття. І при цьому не подразнює слизову, як це роблять грубі продукти. Ще один приємний бонус – гарбуз впливає на настрій. У ньому є речовини, що стимулюють вироблення серотоніну, нашого природного гормону радості. Саме тому після тарілки гарбузового пюре чи запеченого шматочка ви відчуваєте спокій і тепло. Недарма лікарі називають його овочем доброго самопочуття. Якщо ви часто відчуваєте втому, важкість або нестачу енергії, дайте гарбузу шанс. З'їдайте трохи щодня, хоча б тиждень поспіль, і ви здивуєтесь, як швидко тіло почне дякувати вам легкістю, гарним сном і ясним поглядом у дзеркалі. Гарбуз не обіцяє дива, але він робить саме те, чого нам так бракує після 50 – повертає гармонію і силу. Є речі, про які ми часто навіть не замислюємося, і гарбуз приховує кілька справжніх таємниць, про які мало хто говорить. Факт перший. В гарбузі є особлива речовина – бета-каротин. Це потужний антиоксидант, який організм перетворює на вітамін А. Саме він захищає клітини від старіння, допомагає шкірі залишатися еластичною, а зору чітким.
Можна сказати, що кожен шматочок гарбуза – це маленька ін'єкція молодості, але без шприців і косметологів. Факт другий. У гарбузовому насінні приховано справжнє золото – цинк. Цей мікроелемент відповідає за пам'ять, концентрацію і чоловіче здоров'я. Недарма в народі гарбузове насіння називали силою серця.
Регулярно додаючи його у салат або кашу, ви підтримуєте не лише мозок, а й гормональний баланс. Факт третій. Гарбузова м'якоть діє як природний сечогінний засіб. Вона м'яко виводить зайву рідину з організму, знімає набряки і полегшує роботу нирок. Особливо це корисно людям, у яких є проблеми з тиском або серцем. Без пігулок, без хімії, лише користь від природи. Факт четвертий. Навіть запах гарбуза може зменшити рівень стресу. Так, це доведено науково. Аромат гарбуза знижує частоту серцевих скорочень і нормалізує тиск. Люди, які часто вживають гарбуз, зазвичай спокійніші, краще сплять і швидше відновлюються після стресу. Можливо, саме тому гарбуз так приємно пахне, коли запікається. Він ніби заспокоює нас ще до того, як потрапить на тарілку. І справді, природа мудра, усе необхідне для нашого здоров'я вже створено, треба лише навчитися це помічати. Тож наступного разу, коли готуватимете гарбуз, згадайте, ви тримаєте в руках не просто овоч, а цілу лабораторію користі, і все це у звичайному сонячному шматочку. Багато хто питає, а як же правильно їсти гарбуз, щоб отримати від нього максимум користі? І відповідь дуже проста – головне – не перевантажувати його нічим зайвим. Найкорисніший гарбуз – це печений гарбуз. Запікайте його при 180 градусах, без олії, лише з дрібкою кориці або чайною ложечкою меду. Так зберігаються всі вітаміни, а аромат стає таким, що навіть не потрібно десертів. Це і солодке, і корисне одночасно. Другий чудовий варіант – гарбузовий суп-пюре. Зваріть його на легкому бульйоні або навіть просто на воді. Додайте трішки вершків і мускатного горіха. Така страва м'яко зігріває, особливо ввечері, і допомагає спокійно заснути. До того ж, це справжній подарунок для травлення. Якщо хочеться чогось освіжаючого, приготуйте смузі з гарбуза. Змішайте запечений гарбуз із яблуком, апельсином або натуральним йогуртом. Вийде напій, що заряджає енергію краще за каву, але без стрибків тиску. Ідеальний початок ранку для тих, хто дбає про серце. Не забувайте і про гарбузове насіння. Лише жменя насіння на день, і ви отримуєте цинк, магній і природну підтримку мозку. Його можна додавати в кашу, салат або просто перекусити замість печива. Головне не смажити, щоб не знищити корисні речовини.
Ще одна порада – не змішуйте гарбуз з важкими стравами, м'ясом або смаженим. Нехай він буде окремим прийомом їжі. Тоді організм отримає максимум користі. І пам'ятайте про міру. 100-150 грамів гарбуза на день цілком достатньо, щоб відчути результат. Через кілька днів ви помітите, як стає легше прокидатися, зникає важкість після їжі, з'являється спокій і навіть настрій покращується. Так діє природна їжа. Тихо, але впевнено. Гарбуз не потребує складних рецептів чи спецій. Його сила у простоті, тож нехай на вашому столі завжди буде місце для цього сонячного овоча, і тоді навіть найпохмуріший день стане трохи теплішим. Знаєте, я ніколи не думав, що звичайний гарбуз може щось змінити у моєму самопочутті. Я ставився до нього як до простого овоча, трохи на кашу, трохи на пиріг і все. Але кілька років тому лікар порадив мені звернути увагу на харчування. Тиск почав підскакувати, сон став неспокійним, і я часто відчував втому без причини. Тоді я вирішив спробувати одну просту річ – з'їдати щодня шматочок печеного гарбуза. Без дієт, без ліків, просто запікав і додавав до сніданку або вечері. Перші зміни я помітив вже за кілька днів. Зранку стало легше прокидатися, тіло не здавалося таким важким, і навіть настрій вирівнявся. Через 2 тижні я перестав відчувати різкі перепади тиску. Зникла втома, а обличчя стало свіже, наче після відпустки. І тоді я зрозумів, організму часто не потрібно нічого складного. Він просто хоче, щоб ми дали йому природну, чисту їжу. Моя знайома пані Галина теж спробувала цей гарбузовий експеримент. У неї були проблеми зі сном і травленням, а через місяць вона сказала: «Я почала спати як дитина, і навіть обличчя посвітліло». Ми сміялися, що гарбуз – то маленьке диво, яке росте прямо на городі. І з того часу у обох на столі завжди є цей яскравий сонячний овоч. Можливо, секрет не тільки в користі, а й в ставленні. Коли їш щось з вдячністю, з любов'ю, воно справді лікує. Тож не ставтеся до гарбуза як до звичайного продукту. Погляньте на нього як на знак турботи про себе, про своє серце, про своє життя. Бо іноді, щоб відчути себе молодше, не потрібно шукати чудес. Вистачить одного теплого шматочка гарбуза і трохи віри у себе. Гарбуз – це не просто овоч. Це нагадування, що здоров'я поруч, якщо ми відкриті до простих речей. Один шматочок на день, і ваше тіло дякуватиме вам енергією, легкістю, спокоєм. Якщо вам за 50, це ваш природний союзник. Поділіться цим відео з тими, кого любите. Підпишіться, бо наступного разу ми поговоримо про продукт, який ще краще очищає судини, ніж будь-який препарат. Бережіть себе, їжте з душею і пам'ятайте, здоров'я починається з простого.